І сьогодні це у нас Павло Текучев, виконавець головної ролі, з яким ми будемо говорити, і Данило Мірешкін, виконавець також ролі і військовослужбовець того, що я знаю. Дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали.
Добрий ранок.
Вітаємо, дякуємо, що запросили.
Так, дякуємо дуже.
Ну, розказуйте. <laughs> Як ви? Як, власне, враження, з якими настроями на кінофестивалі і, власне, як фільм?
Паша, починай.
Давайте.
Залюбки. Ну що, це шок, звичайно, тому що, по-перше, вчора відбулася світова прем'єра нашого фільму, і це такий дуже хвилюючий момент, знаєте, проект знімався дуже довго, до цього дуже довго писався сценарій, сценарій писався 10 років, знімання відбувалося протягом 9 місяців, і ще потім рік було монтування, весь цей постпродакшн.
Воу.
І фільм вже був представлений в Україні на Одеському кінофестивалі, тобто вже така маленька прем'єра була, але все одно приїхати кудись за кордон, а особливо в Польщу, там, де дуже багато і своїх також, і презентувати фільм – це так хвилююче.
Угу.
Тому вчора був такий момент якийсь народження, не знаю, і насправді атмосфера була дуже класна. Я от дивився фільм вже вчетверте, і цей показ мені найбільше сподобався. Все-таки атмосфера дуже впливає на те, як сприймається кіно, і вчора вона була класна.
А як сприймається, Данило? Які відгуки вже отримали?
Я вчора якраз таки дивився вперше. Це, да, дуже свіжі враження. В цілому мені сподобався фільм, дуже багато людей підходили і казали, да, от нам прям так відгукнулось. Цікаво, що це дійсно можна сприймати і потрібно сприймати з точки зору сучасності і такого шляху українців, бо головний герой, він прям все життя стикається з труднощами і як він їх проходить, як він трансформується. Дуже цікавий шлях, який можна проасоціювати з собою і з долею України навіть.
Угу. Навіть так.
Якщо говорити про сприйняття в Україні, то те, що було на Одеському кінофестивалі і тут, чи була якась різниця взагалі, і чи були гості з інших країн, можливо, якісь поляки, які брали також участь у цьому, чи хтось до вас підходив, щось говорив, якісь були вже відгуки?
Ну, по-перше, про різницю, звичайно, вона є. Саме тут я от прям шкірою відчув, що це кіно дуже сильно презентує Україну. І от що каже Даня, це дійсно така якби рефлексія на всю історію боротьби українців. Але, знаєте, в чому, що мені найбільше подобається, що це історія, яка не використовує цей сьогоднішній біль, тобто не маніпулює темами сьогодення. Тобто ми не говоримо про війну, от що от сьогодні, там, знаєте, нема оцих тем, які вже трошки комусь можуть бути приїлися або навпаки вже викликають якесь відсторонення, тому що забагато, я вже не хочу цього чути, ну, таке існує в світі. А ця історія навпаки розповідає якби такі історичні моменти, історичні факти і подає це з нового кута, і мені це дуже подобається.
Тобто виходить так, що історія про те, як цей біль сьогодення було фактично закладено. Бо я так розумію, що це історія Мольфара, історія його, ну як, 20-го сторіччя.
Угу.
20-те сторіччя для України було, ну, таким собі важким дуже.
Угу. Да, історія відкривається кінокадрами з проголошення Карпатської незалежної України Августином Волошином. Це відбувалося в Чернівцях, і от ми, відповідно, в Чернівцях знімали, прямо на тому самому балкончику, де він це проголошував. І далі історія, вона така в стилі Нолана рухається вперед-назад, вперед-назад, постійно стрибає туди-сюди, але я, от, до речі, дуже хвилювався, коли ми знімали, чи буде зрозуміло, бо дуже багато цих стрибків. Але вчора зрозумів, що все складно, складно в плані складається.
Угу.
До речі, щодо зйомок в Чернівцях, дивилася я репортаж чернівецького телебачення <laughs> щодо цього, до речі, і
Так.
Неочікувано.
бачиш, ось так, передаємо привіт колегам також. Отож, статисти, було багато людей, там говорили, що досить таки багато людей брали участь.
Більше 300 людей брали участь в масових сценах, так.
І вони робили це просто від доброї душі, бо їм хотілося. Я знаю, що навіть якісь очільники обласної і місцевої адміністрації брали участь. Розкажіть про це. Ось так.
Ну, бачите, в кіно дійсно дуже масштабне, дійсно прям велике, і під час його знімання залучали максимально всі зв'язки для того, щоб виконати ці елементи, тому що не все можна навіть за гроші якби придбати. І було запрошено, да, багато, якщо я не помиляюся, зараз теж дуже важливо, щоб назвати все точно, навіть бійці Національної гвардії України приймали участь в зніманні цього шматочку. Я пам'ятаю, що от я стояв там на плацу у формі того року, і поруч стояли бійці, і ми з ними говорили, і там щось якось роззнайомилися, сміялися.
Але все ж таки, знімати кіно під час війни, це вже було після повномасштабного вторгнення. Ви говорили, що сам фільм, він багато років зайняв від сценарію до того, що ми сьогодні бачимо, будемо бачити, можемо ще побачити.
Так.
Про це ми скажемо на Варшавському кінофестивалі. Але от скажіть, будь ласка, саме ці от зйомки під час повномасштабного вторгнення, тривоги, сирени, як це відбувалося? Чи це було складно? Чи дуже сильно це перешкоджало?
Розпочну з того, що, в принципі, от вчора режисер на запитаннях-відповідях після фільму відповідав на це питання, і тому процитую його. Писали сценарій більше 10 років і почали знімати з недописаним сценарієм, але почали знімати під час війни, і якби основним каталізатором для нього стало те, що він не може більше чекати, тому що ніхто не знає, скільки нам <laughs> залишилось жити, вибачте за такі.
То писати теж почали під час війни, виходить, що 10 років тому.
Ну, то, власне, вже.
Так, вже після 14-го почали писати, виходить.
Чи можна сказати, що вплинув розвиток подій от з 14-го року на сам сценарій? І знаєте, давайте знімати, бо ще щось зміниться.
Це для чесності треба запитувати в режисера, тому що я до цього процесу взагалі не залучений, але знаю, що історія настільки захопила, що він довго працював, але дуже довго не могли знайти, як її подати, тому що це ж першочергово був роман Мирослава Дочинця «Вічник.
Угу.
Сповідь на перевалі духу», який насправді дуже тяжко було адаптувати під кіносценарій. І продовжуючи відповідати на ваше запитання, чи тяжко було знімати під час війни, були якісь певні труднощі, там, пов'язані з логістикою, пов'язані з там, часом, коли можна знімати, де можна знімати, що можна знімати. Але насправді от саме те, що ці труднощі існують, але при цьому ми маємо змогу зняти кіно, давало насправді такої сили всім і такого бажання навпаки наперекір якби всім обставинам зняти кіно, тому це, як не дивно, працювало навпаки, якось загартовувало всіх.
Данило, я знаю, що зйомки перемежувались з, ну, як з основною роботою, скажімо так. Наскільки важко було це поєднувати?
Ну, мені дуже повезло, що в мене якраз був день народження 12 червня, тоді, коли була дата зйомок, я підійшов до командира, кажу: командира, зробіть подарунок, відпустіть в минулу професію трошки повернутися. І мене дійсно відпустили на декілька днів, у мене було 2 знімальних дні, ну і плюс дорога, якраз таке короткострокове звільнення вийшло. Але, да, дійсно, Паша пам'ятає, він мені це згадує, що каже, ти тоді приїхав такий здичавілий, а в мене якраз там були штурма напередодні, і я прямо от фактично з поля приїхав на майданчик. І мені важко було там адаптуватись серед людей в цілому, але було б дуже приємно повернутися до професії. Це прям таке щастя, тому мені було дуже цікаво. Це по факту перша і єдина поки що робота під час моєї служби.
А накладається, ну, не те, що враження, думки, взагалі, от, коли таке швидка зміна обставин фактично, як воно накладається з поля в актор?
Можна я відповім?
Давай я коротенько, і ти додаси.
Да, ні, я просто хотів сказати зі сторони, знаєте, погляд, звичайно.
Тут дуже добре, насправді, що це накладається на персонажа, і я думаю, що це все спрацювало в плюс саме в цьому, в контексті цього персонажа. Тому приходьте на кіно побачити. Давай, Паша.
Та я те саме хотів сказати, що я сидів збоку і...
Ви готувались?
Ну, ні, це просто насправді, ну, на жаль, для кіно це було ідеальне співпадіння, що Даня приїхав саме з бойових дій. Ну, це було дуже складно, він такий, якби, скромна людина, не стане казати, але йому було дійсно дуже важко, це було видно, тому що тут навколо бігає цілий взвод <laughs> здорових мужиків, які знімають кіно, а він приїхав там, де його побратими зараз без нього продовжують. І його очі оці, які він існував, якби тут з нами сидів, знімався, але був абсолютно не з нами. І цей епізод в кіно, оцей з його персонажем, його персонажа звати Шугай, насправді найкращий.
Угу.
Я думаю, що якщо є у нас якісь у нас там кінопремії, то Даня їх забере.
Які наступні, може, будуть роботи? Чи є думки ще про те, що хотілося б більше робити, ще десь зніматися? Мені здається, що після таких фестивалів зазвичай потім починають люди отримувати якісь запрошення. Я не знаю, ніколи не була акторкою, завжди хотіла, але в моєму якомусь там воображенні, як це все виглядає, воно так мало би бути.
На першу частину дам відповідь, що мені здається важливим взагалі робити, розповсюджувати, актуалізувати, да, українські питання, нашу війну, тому що нам дуже потрібна допомога, і це правда, що без міжнародної підтримки, в тому числі без підтримки Польщі, яку вона нам надала на початку війни для біженців, як логістичний хаб, і, ну, дуже багато співпраці, від якої ми сильно залежимо, і від якої і вони теж залежать, бо, ну, зрозуміло, що російські війська підуть далі, якщо ми не втримаємося. Тому наразі ми входимо в етап війни, коли ця підтримка і взаємодія стане надважливою, тому що навіть якщо буде якась заморозка, то це будуть найважчі етап війни, тому що всі виснажені, всі втомлені, і це буде найбільша, найгарячіша, найпалкіша така сутичка між нами і росіянами, тому нам дуже потрібна підтримка, взаємодопомога, а культурні процеси, вони посилюють всю цю історію.
Дуже часто чуємо щось таке, що є інформаційний фронт, є культурний фронт. Наскільки ви, як людина, яка дотична до фронту фізичного і культурного також зараз, бачите оцю силу культурного фронту?
Я насправді дуже, ну, не люблю, коли фронтом називають щось крім фронту, тому що, знаєте, як кажуть, що, ну, на культурному фронті кінцівки не втрачають, тому це право називається фронтом, я думаю, що має бути саме тільки у фронта. Але беззаперечно, що культурна діяльність і вся ця інформаційна робота, вона дуже потрібна, тому що без тилової підтримки не буде армії, її просто не може існувати. І зараз ми приходимо до розуміння того, що ми всі взаємозалежні, як військо від цивільних, як цивільні від війська, і нам треба шукати ці шляхи сполучення і взаємодії, як всередині країни, так і поза її межами.
Слухайте, цікаво, я насправді задумався про, коли читав про фільм, ще й задумався про ось ці кола історії і те, що історія повторюється, і ми бачимо крок цього повтору української історії. Ну, принаймні, це дуже суб'єктивно, я перепрошую зараз в істориків, які дивляться, можливо, наш прямий ефір, слухають, дивляться, може, я десь помиляюся, але здається, що в минулому сторіччі було так само, в позаминулому сторіччі було так само. Тобто українська держава завжди бореться за своє виживання і завжди бореться одразу на кількох напрямках, щоб не назвати це фронтом, і на фронті, і в напрямку тилу, і в напрямку дезінформації, і в тому числі. Власне, хочу на фестиваль, щоб не розкривати про фільм, не допитуватись про фільм, щоб було більше.
А чому?
Ну, щоб було більше бажання подивитися. Знаєш, ми зараз все розкажемо.
А якщо хтось не може прийти?
Давайте спочатку і до кінця розказуйте, що.
<laughs>
Бажання виникає, коли щось цікавить, тому краще насправді інколи щось і сказати.
Може, тут зараз якраз заохотити можна. Може, скажуть щось таке.
Ну, то давай.
Що ще більше заохотить.
Рідко, коли самі виконавці кажуть, ну запитайте мене щось, але, мабуть, це той випадок.
Будь ласка, ну. Так.
Тому що, ну, знаєте, насправді, коротко, але ще дуже важливо, що фільм, міжнародна прем'єра відбулася в Польщі. От те, що каже Даниїл, що дійсно є вже така величезна спорідненість і вдячність Польщі за всю ту допомогу, яка вона надала Україні з самого початку. Тому якось це символічно, що прем'єра відбулася теж тут.
Угу.
А буде перекладено на якусь мову, можливо, ви знаєте?
Ну, під час перегляду там йдуть польські субтитри, тому не виникне проблем в цьому сенсі.
Угу.
А на подальше, я не знаю, може ти щось в курсі.
Так. Наскільки я знаю, щось є плани, звичайно, віддублювати.
Угу.
І на міжнародний прокат є плани взагалі цього фільму, а міжнародний прокат може бути тільки з дубляжем, я так розумію. Ну, принаймні англійським.
Супер. Круто.
В контексті історії, циклічності і тому подібних речей, насправді, от дивлячись це кіно і переглядаючи судьбу головного героя, ми можемо робити свої висновки, вчитись на його помилках.
Угу.
Тобто дивитися, як проходить він цей шлях, які висновки він робить, яких помилок допускається, і на фоні цього робити вибір, що ми приймаємо в сучасність, що ми переосмислюємо, і це дуже цікавий процес.
Угу. Ви сказали про помилки, Павло, трохи розкажіть.
Я почав посміхатися, тому що якщо так відкривати правду, то ми тільки що з Данією їхали 20 хвилин до вас сюди, і у нас була дуже активна така дискусія стосовно вчорашнього перегляду, тому що Даня дивився вперше, я вчетверте, і мені почути його думку було дуже важливо, тому що якби на кого ми сьогодні маємо рівнятися, як не на думку військових, які якби мають формувати бачення сьогодення, а ми маємо цивільні навпаки дослухатися і якби приймати її за взірець. І тому те, що Даня мені сказав в дорозі, от зараз повторив, для мене було новим, але я з цим погоджуюсь, що в цьому фільмі показано не тільки якби шлях боротьби і правильні вчинки, але й помилки теж головного героя.
Угу. А от які помилки, ну на які помилки звернути увагу варто?
А це ви дізнаєтеся, <laughs> коли прийдете на перегляд
Ну, одну помилочку, будь ласка.
А бачиш, як ти змінив думку?
фільму і знайдете для себе. Оце дуже цікаво було поспілкуватися, насправді, після того, як ви глянете. Ідіть, у нас ще два покази, а після цього зовіть нас знову, і ми про це поговоримо.
Угу.
Це правда, це правда.
Цікаво було б поспілкуватись, і що саме глядач побачить, і які він зробить висновки, з чим він погодиться, з чим він не погодиться з головним героєм.
Да, бо є з чим не погоджуватись. Я це відкрив для себе сьогодні в розмові в машині.
коли ми їхали. Тому що я ж сприймав для себе, це ж моя історія, якби я її пережив, я з нею живу вже стільки років, і тому, звичайно, я в ній бачу тільки найкраще і тільки хороше.
А тільки сьогодні.
Але це правда, кіно має навчати не тільки хорошим прикладом, а інколи і якби поставити питання глядачу, а чи впевнений ти, що такий шлях тобі підходить? Може, от, якби ти подивився всю історію, може, з чимось не погоджуєшся? Це класно, це класно.
Тож не можу цього не запитати, тому що це найбільш клікбейтна історія, коли вписуєш фільм «Вічник», пишуть про вашу метаморфозу.
Ага.
<laughs>
А, це тому, що вийшло якесь перше інтерв'ю таке.
А що ж це таке сталося? Це якийсь інфопривід, не знаю, чому це так сильно розійшлося?
А там в фільмі є моменти, де герой сидить в карцері дуже довго і не їсть, відмовляється їсти, і, ну, відповідно, він має бути худим.
Угу.
Угу.
І була поставлена задача схуднути, я дійсно скинув, ну, мабуть, мені пощастило, що я, коли мене затвердили, був такий трошки піднабрав, я скинув дійсно більше 10 кілограм.
І про це пишуть українські медіа дуже активно. От вписуєш просто фільм, думаєш, от хочеться там ще щось дізнатися, а це от номер один.
Схуднув на 10 кілограм!
Спитай мене як, я думаю, можна.
А до речі, пишуть, що розповів секрет. І я ще читала там про сиру рибу.
Ага. Можна курси відкрити.
Це правда?
Сиру рибу їв на знімальному майданчику, тому що герой її їв.
Ага, оце так вони гра слів у них, так? Угу. Вони написали «Їв сиру рибу і схуд».
Ні, вони там, якщо читати, вони це в заголовок вставили, а там написано, що їв на знімальному майданчику. Так, але ну, просто не їв і багато бігав. Кожен день бігав. От і схуд.
Насправді кіно активно експлуатує не тільки обличчя Паші, а й інші частини його тіла.
Я дивлюсь, ви інтригуєте і інтригуєте.
Да.
Да, там є різні гарні кадри.
Да, тому...
З такого, щоб було цікаво подивитися, ми знімали в неймовірно гарних локаціях. Ці зйомки відбувалися в Україні дуже багато в Карпатах, на межі Чернівецької та Івано-Франківської областей. Це справжні гори, ну тобто там все дуже-дуже трушно і дуже гарно.
Угу.
Але що мені сподобалось, що не тільки Пашини принади експлуатує це кіно. Тому приходьте.
Тобто ми вже почали говорити про те, як заохотити наших слухачів і глядачів?
Ну, насправді, там є на що подивитись, скажімо так.
Є дві сцени 18+, так, у нас в фільмі.
Ага.
От, серед цікавого.
От так от.
Є сцена з собакою, але до 18 можна дивитися.
Так.
Ми знімались там з напіввовком, таким вовчаком, я не пам'ятаю, як точно називається порода, там якби є частина історії про взаємодію.
Піввовк напівлюдина, чи...
Ні-ні-ні, просто мається на увазі, що собака, але вона максимально схожа на вовка.
Ага.
А, що там ще, Дань?
Да, багато всього цікавого.
Ой, приходьте.
Ми просто не можемо розкривати, але мені здається, що основні моменти ми так підкреслили.
Ой, вчора було цікаво, ми разом сиділи, дивились, у нас з Данією був епізод, ми там їдемо на кареті такій, не на кареті, як це називається, на бричці,
Повозка, тачанка, да.
Брічка, так? Угу.
ось. І ми коли знімали ту сцену, а там заходимо в поворот, маємо під'їхати до місцини, де проживає персонаж Даниїла.
І ця бричка перевернулася, на ній сиділо п'ятеро чоловіків, і п'ять скринь стояло дуже якихось важких. І нас там, ти пам'ятаєш це?
Ну, дуже так.
Я в цей момент, ми дивилися, тобі показую, гепс.
А, ось що, да, я не зрозумів.
Клас. І там було два дублі.
А то я вчора не зрозумів, що ти говориш, а сьогодні вже зрозумів, про що йдеться. Дивіться, бачите?
Ні, ну він показав, я подумав, що ти про знак кажеш, але да, я щось пригадую, на знімальному майданчику було.
Там було два дублі, як ми заїжджали, і ми на другому геть воно все впало, я не знаю, насправді ледь не вбилися там всі.
Я тільки вчора ввечері натрапив на статтю про статистів. Ми тут багато згадуємо сьогодні про них, а я
Ой, сьогодні.
Ого.
натрапив на статтю, в якій описуються відомі фільми, класика, в яких статисти гинули. <laughs> Реально, під час зйомок.
Так, було, на жаль, багато таких ситуацій, до речі.
<clears throat> Ну, я знайшов 5, я перепрошую. Ну, от, власне, ми чомусь так символічно згадуємо про статистів, і я хочу далі не продовжувати цю аналогію.
Ні-ні, всі, всі, слава Богу.
Всі ми статистами були колись. Або якщо не були, то будемо. Зацікавтеся цим. Отож, зацікавили ви мене щонайменше дуже сильно. Я 15 числа, думаю, наступний показ 15 жовтня, з того, що я бачу, о 20:30 в Палаці культури і науки, потім 16 жовтня о 16:15 в Палаці культури і науки в кінотеці можна побачити фільм. А що робити тим людям, які не проживають в Варшаві, не можуть приїхати, живуть, наприклад, на території Польщі, коли вони і де зможуть побачити фільм?
Ще в нас будуть покази в рамках Тижня українського кіно. Я не знаю, як називається цей фестиваль. Я тільки вчора дізнався, що ми будемо його представлятись на ньому. Чи Дні українського кіно в Польщі, чи щось таке, чи український кінофестиваль в Польщі. Тобто українські фільми. Він буде проходити в листопаді, і ми будемо 8-9 листопада. Теж будуть покази у Варшаві та ще в якомусь місті.
І другому місці.
Погано із мене рекламник, вибачте. Але згодом, я думаю, що вже з січня 26-го року буде міжнародний прокат. Я впевнений, що в Польщі прокат теж буде. Тому запам'ятовуйте і приходьте.
Тому не засмучуйтесь, у вас ще є час почекати, а потім... Або подзвоніть до мене, я вам розповім все. М?
Взагалі, я...
Так номер може якось.
Я піду подивлюсь, а ви знаєте наш номер телефону, і вам розкажу.
То подзвони, подзвони, а номер не залишається.
А потім, якщо буде можливість, ви приїдете. Ну, перезнімати я не можу, це нелегально. А перерозказати можу.
Ну, і можна нам дописувати під трансляцію, є коментарі, можете ставити свої питання, ми обов'язково перекажемо, чомусь ми на початку не нагадали, одразу до питань перейшли, а нашим глядачам і слухачам, можливо, щось цікаве ще дізнатись, то обов'язково ми, я думаю, що зустрінемось в цій студії з нагородами, коли ви прийдете вже.
Не раз і не два.
Вау, вау, вау.
От, то... <laughs> Добре. Ідемо далі.
Так, ідемо далі.